Вони сп'яніли, стала я смілива. Вони загасли, запалала я. Чш. Сова, похмурий вісник страти, сурово крикнула добраніч. Там він. Відкриті двері, сп'яніли слуги, хрипять на варті. Я вино змішала. Смерть і життя змагаються над ними. Жити їм чи вмерти.
Я все зробив. Ти галасу не чула?
Я чула тільки софи цвіркунів. А ти не розмовляв?
Коли?
Тепер?
Коли спускався?
Так.
Чш! Хто спить у другій спальні?
Дон Альбані.
Видовище сумне.
Дурні слова, видовище сумне.
Один зареготав у сні, а інший вбивство крикнув. І вони прокинулись. А я стояв і слухав. Слуги помолились і знов поснули.
Двоє там лежать.
Один гукнув: «Помилуй, Боже, нас», а інший відповів йому: «Амінь».
Немов побачивши ці руки ката. А я стояв і слухав. Я не міг сказати амінь на їх помилуй Боже нас.
Ти не зважай на це.
Чому не міг я вимовити амінь? Я милості жадав, але амінь застряг у горлі.
Про подібні речі не треба думати, бо збожеволієш.
Здалось, я чую крик. Не спіть віднині. Макбет зарізав сон. Невинний сон. Сон, що розмотує клубок турбот. Змиває втому теплою водою. Бальзам для хворих душ. Здоров'я спільник. На бенкеті життя найкраща страва.
Про що ти?
На цілий дім лунав той крик. Не спіть! Гламіс зарізав сон. Тому Кавдор забуде сон, тому Макбет забуде сон.
Та хто ж оце кричав? Шановний пане, ослабте ви свою шляхетну міць думками дикими. Візьміть води і змийте з рук ці докази брудні. Навіщо ножі принесли ви з собою? Їх місце там, їх віднесіть. І слуха паште кров'ю.
Я боюсь подумати, що я зробив. Я не смію глянути на це.
Безвольний. Ножі віддайте. Сонний мертвяк лише малюнки. Дітям тільки личить боятися мальованого чорта.
Де стукіт? Де стукіт? Та що ж зі мною? Кожен звук мене лякає. Що це за руки? Видирають очі. Чи змиє весь Нептунів океан цю кров з руки? Ні. Скоріш скривавить незліченні моря і зелень їх багряна стане.
Стукотять у браму з півдня. Підемо до спальні, трохи води і діло змите з нас.
Цю справу знати? Ні. Себе забути.
Якби ж Дункана стукіт цей збудив.